Викарбуваний латинськими буквами текст, котрий у давні часи був над входом до Галицької брами на площі Митній, у перекладі на нашу мову щодо заснування Львова свідчить про таке. Князь Лев заклав мої фундаменти, нащадки назвали мене Львігородом. Гороскоп з-під Лева підніс місто. Оскільки перший князь на ім'я Лев в Галичині був тільки у 13 столітті, то йому і приписують заснування Львова. Але археологічні дослідження свідчать, що поселення на території сучасного Львова існувало набагато раніше. Орієнтуються історики на першу згадку про поселення саме з назвою Львів, котра є у Галицько-Волинському літописі під 1256 роком. Тоді, бо в описах пожежі у місті Хелмі вказано, що її полум'я було видно навіть зі Львова. Акцентую увагу, полум'я було видно, а не відчувалося задимлення. Тому нагадаю, що між Львовом і Хелмом по прямій лінії віддаль понад 130 кілометрів. То, може, слід розуміти, що вказане поселення на той час вже було дуже великим і відомим, а не містом із щойно закладеним фундаментом. І про видимість пожежі вжито перебільшення з метою підкреслити розмір стихії. Або в цьому літописі йдеться про якесь інше поселення поблизу Хелма із назвою Львів, бо людське око на віддаль понад 130 кілометрів бачити не може, адже поверхня землі починає наче викривлятися на віддалі 5 кілометрів, так звана лінія горизонту. Тому акцентую увагу, згаданий напис зроблено латинським алфавітом. І виникає питання, чого би потомкам Ярослава Мудрого використовувати чужі літери? До того ж, конкретно вказано, що князь Лев заклав фундамент. І цього князя Лева не тяжко знайти в XI столітті. Подивіться на явно карпатський одяг папи римського Лева IX. Я велике відео із доказами записала про те, що цим папою римським був вигнаний Ярославом Мудрим князь Святополк. Тобто законний спадкоємець Київського престолу князь Святополк на посту папи римського мав ім'я Лев IX. Наступним папою римським був племінник Лева IX Григорій VII. До речі, також одягнутий у стилі народів Карпат. Значить, Львів заснували не потомки угрів, котрі прийшли туди з Володимиром у 981 році. Львів заснував особисто князь Святополк, син убитого Володимиром київського князя Ярополка. І подія відбулася в 1024 році у рік Лева за китайським гороскопом. Саме в цей час князь Святополк перебував у тих краях.